Ми в прямому ефірі і зараз продовжуємо наступною темою. Питання реституції церковного майна, націоналізованого у роки радянської влади на території України або належної його компенсації, які раніше залишається невирішеним. А це створює об'єктивні передумови для обмеження соціальної активності церкви в Україні і стабільності правового становища її майна в умовах ринкової економіки. Чинне законодавство України передбачає досить звужену форму реституції лише культових будівель та майна, а не всього майна, незаконно конфіскованого у церкви, що суперечить відповідним рекомендаціям Ради Європи. Більшість культових будівель та майна повертається релігійним організаціям не у власність, а в безоплатне користування, що аж ніяк не назвеш реституцією, тобто відновленням церкви у правах. Для сприяння відродженню та відпорядкуванню суспільного життя церкви необхідна належна матеріальна основа, яку може створити тільки справедлива реституція церковної власності, незаконно конфіскованої у двадцятому столітті, та докорінне реформування системи фінансування релігійних організацій. Днями в Одесі представники католицької громади звернулися до очільника обласної державної адміністрації, аби їхні вимоги щодо повернення церковного майна були почуті. Подробиці далі у нашому сюжеті. Так, э, проходите, пожалуйста. Близько п'ятдесяти католиків Одеси днями зібралися під будівлею обласної державної адміністрації для того, щоб оголосити свої вимоги. За словами священника Юрія Нагорного, настоятеля Римо-католицької парафії у Суворовському районі, сьогодні гостро постало питання повернення церковного майна. Згідно з законом, католицька громада може претендувати на нерухомість, яка перейшла у підпорядкування держави у роки радянської влади.
В Одесі є присутні з самого початку заложення міста Одеси, бо з п'ятдесяти родин перших, які засновували Одесу, тридцять родин було польського походження, це вже католики. Вулиці є польська, французький бульвар, італійський і так далі. Все це говорить про те, що першими поселенцями і основними будівничими були тут католики.
Мова йде про будівлю площею три тисячі квадратних метрів за адресою вулиця Буніна, двадцять три, колишню семінарію, яку закрили у двадцятих роках двадцятого століття. Зараз там розташовано корпус Інституту зв'язку.
На сьогоднішній день є указ президента, є постанова і є закон України, який гарантує право релігійним організаціям отримувати е, колись націоналізоване церковне майно, ну ми це називаємо реституцією церковного майна. Відтак ми сьогодні збираємося. Сьогодні християни-католики збираються біля приміщення Одеської обласної державної адміністрації з проханням, з єдиним проханням посприяти і прийняти невідкладні заходи для того, щоб було повернуто церковне майно у вигляді колишньої католицької школи, яка знаходиться в місті Одесі по вулиці Буніна, двадцять три.
У нас по вулиці Буніна в місті Одесі є будинок, де він був побудований ще в дев'ятнадцятому столітті. Була християнська школа, потім був, був семінарій. І під час радянської влади цей будинок був забратий.
На думку представників католицької громади Одеси, це приміщення може бути незабаром приватизовано, і вони втратять шанс на його повернення. Тим часом, як підкреслив настоятель храму Успіння Пресвятої Діви Марії, на неодноразові звернення як до міської, так і до обласної влади немає відповіді.
Ми кожен рік звертаємося по чотири рази, напевно. Звертаємося, кожний квартал зверталися, щоб нас, щоб нас почули. Ми хочемо захистити духовність в нашій рідній Одесі, в місті Одесі. Ми бачимо, що все розвивається, але а, а духовність падає.
Не секрет, що серед засновників Одеси було чимало католиків, тому громада має у місті історичні надбання. Так, біля собору Успіння Пресвятої Богородиці по вулиці Катерининській свого часу було розташовано цілий католицький квартал з християнською школою, будинком для людей похилого віку та сиротинцем.
Санаторій Чкалова, наприклад, це монашки, францисканки мали там для дітей збудовані притулки дитячі. На Балковській також цілі декілька будинків стоїть наших бувших. А основна проблема – це те, що де наш кафедральний собор знаходиться, то цілий квартал, який обмежується вулицями Екатеринінська, Буніна, Рішельє і Жуковського. Це дослівно наш квартал, який належав католицькій церкві територіально, і всі будинки. Ми, на що ми маємо властиво документи архівні.
Якщо приміщення за адресою Буніна, двадцять три передадуть католикам Одеси, то вони планують там розвивати освітню діяльність, зокрема встановити місце для збору молоді або вчити дітей та семінарістів. Що ж, телепроект «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі. І а, вже поруч зі мною наші перші гості. Отець Юзеф, настоятель собору Успіння Пресвятої Богородиці в Одесі, та Володимир Боштан, юрист Римо-католицької громади. Мої вітання.
Доброго дня.
Так, ну одразу...
Слава Ісусу Христу!
Так, вітаю вас.
Навіки Богу.
І одразу хочу запитати, чи, чим закінчився цей ваш виступ, мітинг, чи почула вас влада і чи була якась відповідь? Прошу, Володимире.
Ну, дякую. Дійсно, у нас був мітинг сімнадцятого лютого біля стін Одеської обласної державної адміністрації. Ну і чому він закінчився? Закінчився тим, що ми зареєстрували своє звернення. До нас, на жаль, ніхто не вийшов, ми були, були до цього готові, але остання інформація за цим зверненням, ми знаємо, що розписали на Одеського міського голову пана Труханова, який буде саме розглядати це питання. Для нас є дивним, чому саме він, тому що є в обласній державній адміністрації профільні відомства і управління. Є вже практика, коли створюються відповідні комісії <clears throat> з цього приводу, з цього питання щодо передачі, але не було, це прецедент, можна сказати, що цим питанням займається міський голова, оскільки це приміщення є об'єктом культурної спадщини <clears throat> і є підпорядкування Одеської обласної державної адміністрації, взагалі власник є Верховна Рада. Ну, нас дивує така, така подія. Чому? Тому що ну, навіть про те, що управління релігії вже знає про цю інформацію не один рік і могли би створити якесь, може, якусь нараду внутрішню чи якісь, я не знаю, комісію, знову ж таки повторюся, для того, щоб це питання вирішити. Ну, подивимось, що, яке рішення прийметься в стінах міської ради. Це дивно.
Угу. До речі, зараз у цьому приміщенні, про яке йде мова, по вулиці Буніна, двадцять три, там розташувалася, розташувався інститут зв'язку, так? Чи я не помиляюсь?
<clears throat> Так, но саме інститут зв'язку сьогодні знаходиться в цих приміщеннях, і нам відомо, що є ще якісь організації, які орендують, але не на законних підставах, тому що в цьому приміщенні орендувати так, да, на законних підставах є неможливим.
Угу. Ну, це така типова ситуація, так. Угу.
Більшість е, квадратури цього приміщення є вільна і вона не зайнята. Оце обурює. Обурює те, що сьогодні є посада директора, сьогодні є посада бухгалтера, сьогодні є студенти, які інституту зв'язку проходять там стажування чи якусь практику навчальну, і є прибиральниці, які прибирають три тисячі метрів квадратних. Все. Ну, нас дивує, і ми задаємо собі питання, в чому полягає державна стратегія використання цього приміщення не за цільовим призначенням.
Угу. Я вас зрозуміла. Мова йде також, наскільки я розумію, про повернення і інших будівель, адже ми знаємо, що був цілий квартал, так? Це вулиця Катерининська, де зараз розташовано собор Римо-католицький, це вулиця Буніна, там були розташовані культові споруди і також школа, будинок для людей похилого віку свого часу, ну, давно вже, у дев'ятнадцятому столітті, але все ж таки то була теж власність католицької громади, так?
Так.
Чи зараз йде мова про повернення ще інших будівель? Прошу.
Да. Ну, так само, як ми добиваємося за школу, як, де вчилися студенти нашої єпархії, так само і ці будинки, як Лавіня, Модеса, теж би хотіли б їх повернути, тому що нам потрібно, щоб була бібліотека, нам потрібно, щоб ми мали зустрічі з такими, як з подружніми парами, старшими особами, з молоддю. І ми це на, на, на сьогоднішній день ми десь по підвалах ходимо, шукаємо місця і не можемо, не можемо його знайти. Тому ми, На такі прохання ми зверталися не один раз. Вже за двадцять п'ять років ми всі інстанції прийшли, але ці інстанції нам, нас не почули. Отже, хотів би, щоб, користуючись такою нагодою, що ми сьогодні на телебаченні, щоб нас почули не тільки мешканці Одеси, але й наша влада. Почула, що треба ту власність, яку незаконно її забрали, щоб її повернули власникам. І це мене дуже, я дуже переживаю навіть у тому, що, і що всі є почуті, всі почуті є православні, почуті євреї, почуті інші конфесії, але католиків якось кажуть на, <clears throat> на, на останнє місце. Тому думаю, що після цієї, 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 цього виступу, після цієї передачі, ми, думаю, після того мітингу, це нас спонукало до того, щоб ми про себе заявили, що ми є такі і що ми, що ми хочемо добитися свого, яке, яке до нас належить. Дякую.
Так, будемо на це сподіватись. Володимир, хочу вас запитати, як у юриста, правова основа, так, повернення цих будівель, чим це регламентується? Ну, напевно, сьогодні існують норми закону, адже, ну, і чому тоді все ж таки <laughs> вони не виконуються? Чому не дотримуються, не дотримуються їх?
Дуже цікаве питання. Сьогодні є міжнародне законодавство, сьогодні є національне законодавство, яке чітко вирішує питання, питання реституції церковного майна, повернення і процедуру повернення церковного майна. Але влада сьогодні або професійно некомпетентна, і ми про це неодноразово говоримо, або не має бажання і мети це зробити. Чому? Тому що сьогодні навіть є вже судова практика, коли суди приймають рішення на користь релігійних організацій щодо повернення цих об'єктів. Ми не лише говоримо про культурні споруди, ми говоримо про церковне майно. В даному випадку інститут, який знаходиться в місті Одесі по вулиці Буніна, двадцять три, це є об'єктом, який підпорядкований і має статус церковного майна, не культової споруди, але має відношення до культової споруди, оскільки там теж відбувались таїнства, які є в католицькій церкві. Обурює ще інше питання, що комуністична влада забирала, а на сьогоднішній день влада, яка керує державою, робить все можливе для того, щоб знищити і не передати. Або передає в такому ж стані, який не цікавить взагалі. Ми знаємо, що в Одеській області є дуже багато церковного майна, яке належало католицькій громаді, але вже забирати нема що. Настільки зруйноване і настільки воно в дуже жахливому стані, що сьогодні навіть не стоїть питання про його відновлення, тому що це відповідні кошти, це ресурс і так далі. Ми сьогодні говоримо про те, що ще є можливість зберегти це приміщення і передати. Ми знаємо випадки, коли майно передавалося релігійним організаціям і вони творили чудо і відновлювали. Ми бачимо наглядно кафедральний собор, який на вулиці Катеринській, тридцять три. Так? Там була спортивна, було приміщення, де займалися і була спортивна школа. І що сьогодні ми маємо? Ми маємо пам'ятку архітектури, ми маємо дуже фасадну частину добре, ми маємо вже сьогодні проводяться і закінчуються роботи про відновлення даху. Це робиться за кошти релігійної організації, це не робиться з міського бюджету, це не робиться з обласного і навіть з державного бюджету. Жодної копійки ми не отримаємо, це робиться самостійно. І зараз в такому випадку ми говоримо, що дайте нам або весь інститут, або частку його, і ми зробимо з нього, з цієї фасадної частини в, ми, в місті Одесі, в центрі міста, так, відновимо пам'ятку архітектури, відновимо цю цей звичай і ту обставину, яка вона була. Тому що сьогодні, крім одеситів, крім туристів, які в Одесі знаходяться, у нас приїжджають і наші гості, і наші друзі з Італії, з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з всієї Європи. Вони дивуються, що сьогодні в сучасному демократичній державі відбуваються такі події. Події бездіяльності, події, коли влада нас не бачить, не чує і взагалі нічого не робить для того, щоб поновити порушені права і інтереси католиків міста Одеси.
Угу. Ну і, до речі, представники релігійних спільнот Одеси неодноразово заявляли, що їм не виділяється, наприклад, земля, не виділяються будівлі, що є певний пріоритет сьогодні у Московського патріархату. Так, ну принаймні про це говорять. І ми колись з вами теж зустрічались і на цю тему говорили. Ось наскільки теж ця, ця проблема сьогодні гостро постає?
Я можу трішки розповісти про той досвід, який я безпосередньо мав. Ми в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році е, знайшли земельну ділянку під будівництво е, церкви, під, під, підготували всі необхідні документи, звернулися до відповідної організації. І нам організація коректно відмовила і сказала, що вибачте, але на цю земельну ділянку є вже інтереси іншої релігійної громади, конфесії, ви не встигли рівно на один день. Це дивне, да, питання. А ще більше мене дивує, що на сьогоднішній день ця територія є вільною і там нічого не побудовано тією іншою конфесією. Оце є прикро. Ми не говоримо про те, що не потрібно розвиватися духовно і релігійно. Одеса постійно вона була в ритмі, вона була засновником того, що тут була, був розвиток і культури, і релігії. І вони один одного доповнювали. Ми не говоримо про те, що є якась монополія і так далі. Її немає взагалі. Ми всі спілкуємося, ми всі один одного підтримуємо. Ви можете побачити ті свята, які відбувалися у нас, що ми е, спілкуємося, ми вітаємо один одного, і це є нормально. Ми не говоримо про те, ми говоримо про те, що є виборче право, ми говоримо про те, що є якась певна, певний пріоритет, а їх не повинно бути взагалі. Якщо е, є приклади в Миколаєві, так, губернатор е, задався питаннями, чи є це.
Католики відповіли, це наше було і ми хочемо повернути. Ви дійсно хочете повернути, вам це потрібно? Так. Він урочисто взяв і передав ключі від того приміщення. Це був музей, краєзнавчий музей, який був поруч костьолу. І таких прикладів дуже багато. Була би воля. Законодавче підґрунтя, воно існує дуже, дуже чітке. Була би воля.
Так, ще одне питання. Я знаю, що активно Римо-католицька громада займається благодійною діяльністю. Це, зокрема, і підтримка, і, ну, і годування, навіть медична підтримка людей, ну, безхатніх, так, наших біля вокзалу, наскільки я пам'ятаю, ви зустрічаєтесь з ними і надаєте цю допомогу. Я так розумію, що теж є якась необхідність у приміщенні, може, так, для цих людей. Чи думали ви про це і, ну, які плани у цьому відношенні? Це, мабуть, отець Юзеф, до вас питання. Угу.
Ну, завжди, церква завжди була <clears throat> такою е, стороною, щоб допомагати людям. <clears throat> І ми якраз вийшли на допомогу людям, щоб тим, які малозабезпечені, яким, яким трудно знайти місце в цьому суспільстві, які втратили надію. Вони підійшли, підійшли до церкви і знайшли це, це місце. Дійсно, що ми опікуємося тими людьми, які залежні від алкоголю, наркоманії. Ті люди, які не можуть знайти свого притулку в своїй сім'ї, знаходять, знаходять тут. Це з цими людьми дуже важко працювати, але з Божою помочю, ті люди, які цим заінтересовані, щоб то милосердя, милосердя Боже, милосердя церкви, воно продовжалося, продовжилося серед людей, воно є. Ми на даний час такі, такі місця, як в Фонтанці, де займається отець Віталій, який дуже вникає в їхнє життя і їм, і їм допомагає. Так що там є сестри-монашки у цій фонтанці, які теж стараються їм дати медичну допомогу, щоб вони були, як їх там не приймають в лікарні, то щоб вони теж прийняли цю допомогу від них. Це дуже добре виходить. Ми тут коло вокзалу понад двісті чоловік приймаємо кожен день, крім суботи і неділі, де люди ці приходять, можна сказати, з маргінесу, що вони їх вони викинуті. І вони приїхають, приходять, дуже багато кажуть, що дякуємо вам. І в них культура, ми самі знаємо, яка в них культура, але ми на це не дивимося. Дивимося, хочемо допомогти, хочемо, щоб держава теж виглядала в цьому відношенні дуже, дуже гарно. Ми за те, щоб Україна розвивалася, щоб Україна була і щоб, і щоб Україна процвітала в В Одесі.
Угу.
То ми серед.
Так, ну і все ж таки більш детально щодо планів відносно будівлі на Буніна двадцять три. А, наскільки я розумію, там планується якийсь навчальний центр створити для молоді або для семінарістів. Розкажіть більш детально про ці плани.
Угу.
Прошу.
Це питання дуже давно вже повстає. Ми вже двадцять п'ять років добиваємося, де би ми кожен рік збираємо молодь, наприклад, в серпні, в серпні місяці, щоб їх зібрати з цілої єпархії, з цілої дієцезії. Воно так, певно, що відбувається, відбуваються ці зустрічі. Ну, на такому уровні, який ми би хотіли, на, за, замало. Перше, що немає, немає, немає приміщень. Друге, щоб якщо зробити якусь конференцію чи такі диспути, не, не, теж, теж немає. Все відбувається на, на дворі. Добре, що це Одеса, що Одеса, де на Одесі можна це на подвір'ї зробити. Але хотілося б, щоб ми зробили і в, і в зимній період, і в осінній період. На сьогоднішній день ми цього не маємо. Тому це приміщення на Буніна, яке було, яке було духовною семінарією, до, до, християнською школою, воно нам, воно, воно нам необхідне. І тому ми, ми дуже просимо, просимо владу, просимо всіх людей, які нас бачать, щоб вони нам допомогли в цій справі і відкрили двері для тих людей, які нуждаються в цьому питанні. Дякую вам.
Так, що ж, я дякую вам за участь у програмі. Будемо стежити за розвитком подій, за а, тим, чи все ж таки отримаєте ви відповідь і а, якою буде доля цієї будівлі на Буніна двадцять три. А, що ж, ми спілкувалися з Володимиром Боштаном, юристом Римо-католицької громади міста Одеси, та також у нашій студії був отець Юзеф, настоятель собору Успіння Пресвятої Богородиці. А ми тим часом переходимо до іншої теми, тож не перемикайте, залишайтеся з нами.